Свій останній поєдинок у дві тисячі двадцять другому році Рух та Чорноморець зіграли на арені Львів. Перенесена гра чотирнадцятого туру. Рух із величезними кадровими втратами, багато травмованих футболістів дискваліфіковані. Леонід Кучук після бійки в матчі із Олександрією також був дискваліфікований на цей поєдинок. У Чорноморця проблем із складом значно менше. Ну а як складався поєдинок? Давайте дивитись усі моменти цієї гри в нашому детальному огляді. А ви, друзі, не забувайте заряджати на чемпіонат світу разом з нашими партнерами Паріматч. чотирнадцятий тур, перенесений поєдинок, матч Руху та Чорноморця. Рух почав з володіння м'ячем, почали господарі активніше атакувати, йти вперед. Соломон отримає передачу на лівому фланзі, прибирає суперника, навіс у штрафний майданчик. І ось така спроба пробити від Альваренги, який вийшов на вістря, але гра у повітрі – це не найсильніша сторона цього футболіста. Момент, який не вдається використати. Далі бачили ми спробу відповіді Чорноморця. Ще одне намагання вийти вперед, але знову втрачають м'яч одесити. І дуже неточний дальній удар від Таллеса. Удар значно вище воріт, кутовий на ворота Чорноморця. Все це перша половина першого тайму. Знову обрізка на власній половині поля. І Таллес входить у штрафний майданчик. Відбивається у цьому епізоді Рух. Бадібанга чіпляється за м'яч на фланзі, але відтискають його корпусом. Рух продовжував активно йти на чужу половину поля, але дуже не вистачало ударів команді Леоніда Кучука. Часто через фланги, ось так намагались продертись до штрафного майданчика львів'яни, але знову відбивається. Одесити не дають шансів завдати удару по воротах Непогодова. Тут вдається підхопити м'яч у центрі і розганяє Кузик контратаку своєї команди. Кузик запускає по флангу партнера, вже встигають повернутися футболісти Руха, але Путря через центральну зону, простріл далі на дальню стійку, і Юсов відправляє м'яч у ворота.
М'яч у команді «Чорноморець» забив гравець під номером.
Боротьба у центрі поля дає грати у цьому епізоді Копієвський і розганяє Чорноморець свою атаку. тридцята хвилина, Кузик набирає швидкість. Є підтримка на обох флангах, але вирішив сам пробивати в цьому епізоді півзахисник Чорноморця. Влучає він у ногу довгому і ось так момент втрачають одесити.
Далі вже друга половина першого тайму. Знову дуже багато єдиноборств, дуже багато контактної боротьби в центрі поля, але почали футболісти Чорноморця її вигравати. З'явилось значно більше простору на чужій половині поля і простріл Бадібанги, який блокують захисники львівського Руха. Кутовий удар для Чорноморця, тридцять п'ята хвилина. Сергій Політило виконує навіс на ближню стійку. Юсов спокійно пробиває під дальню стійку, перекидаючи при цьому голкіпера Руха і забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку Юсов. два нуль ще в першому таймі. Ось так Чорноморець перетерпів стартовий тиск Руха, витримав ось ці спроби атак від команди Кучука і відповідає ще в першому таймі двома забитими м'ячами. Юсов робить дубль, кутовий приносить результат команді Григорчука. І один із габаритних футболістів, Юсов, гравець достатньо значної антропометрії, був ще там Войтіховський попереду, але розраховували саме на те, що зіграє Юсов, і він забиває другий м'яч у ворота Руха. Ще в першому таймі були спроби у господарів поля відіграти бодай один м'яч. Зміщ... Зміщення в центральну зону. Таллес вдається обіграти суперника, але в дальній кут не вдалося поцілити зараз тридцятому номеру львівської команди. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Рух жодного удару в площину воріт за весь перший тайм не зміг завдати. І за рахунку нуль два потрібно було щось різко змінювати Леоніду Кучуку. Перша спроба, Сапуга з лінії штрафного майданчика пробиває, не влучає. Далі одна з важливих замін у цьому матчі. Руніч з'являється на полі на п'ятдесят п'ятій хвилині. Але наступний епізод саме в одеського Чорноморця. Ще один швидкий перехід центру поля. Кузик наважується на удари в першому таймі. І зараз бачимо, що в Кузика не йшла гра. Дуже неточна спроба від футболіста Чорноморця. І Рух, чим відповідає львівська команда, ось так проходить передача на Таллеса, але в цьому епізоді переграти голкіпера йому не вдається, заробляє кутовий вінгер Руха. І наступний момент, навіс від того ж таки Таллеса, не дають пробити з першої спроби, але Руніч з лету прекрасно піймав м'яч, пробиває потужно під дальню стійку. Не бачив моменту цього удару, голкіпер Чорноморця не мав можливості Непогодов якось зреагувати і навіть не стрибав у цьому епізоді. дванадцятий номер одеситів, ну а Руніч дуже яскравий м'яч забиває, майстерно поклав м'яч у дальній кут, півзахисник Руха. І ось так львів'яни скоротили розрив у рахунку. Було ще дуже багато часу, майже півгодини залишалося зіграти. І зрозуміло, що ось так завелися львів'яни, сподівалися вони відігратись, але одразу після забитого м'яча контратака в Чорноморця, щоправда, не вдалося тут одразу пробити. Далі спроба вже з меж штрафного майданчика, але Переграти Ледвія в цьому епізоді одеситам не вдається. Ще одне вривання у штрафний майданчик від гравців одеського Чорноморця Політило. Його дальній удар заблоковано, але на підбиранні знову футболісти Григорчука. Кузик, ще одна спроба від нього, вже третя в цьому матчі, але знову не вдається пробити достатньо небезпечно футболіста одеського Чорноморця. Рух, їхня контратака, п'ятнадцять хвилин залишається до кінця поєдинку. Руніч прострілює у штрафний майданчик, але цього разу невдало. Якщо з лету вдалося піймати м'яч Рунічу і пробити точно в дальній кут, то тут віддати передачу на дальню стійку вінгер Руха не зміг. Втрата м'яча на власній полі, на половині поля від львів'ян і удар майже з лінії штрафного майданчика від Політила. Влучає він у захисника, Слюбик блокує цю спробу. І Рух, бачимо, як втрачає м'яч на власній половині поля. Політило протягнув м'яч, вирішив не віддавати передачу, хоча ми бачили, що були там варіанти. Зіграв сам, але не забив. Натомість забиває Рух. Атака у відповідь і вдається Карабіну забити дуже схожий м'яч до того, який Юсов забив у першому таймі. Теж атака з правого флангу, так само простріл на дальню стійку. І теж захисники Чорноморця не дограють епізод. Путря замість того, аби перехоплювати цей простріл, побіг на лінію воріт і завадити забити Карабіну в цьому епізоді просто не зміг. Ось так Рух забиває другий м'яч на вісімдесят четвертій хвилині. Команда Леоніда Кучука відіграється із нуль два у цьому матчі. І ще зовсім трохи часу залишалось у команд, аби хтось таки спробував виграти цей матч. Дальній удар від Чорноморця, Суханов пробиває за меж штрафного майданчика, але не влучає у ближній кут, пробиває повз ворота. Спроба у Руха, і ось тут цікавий момент стався, вдалося заробити штрафний удар майже на лінії штрафного майданчика. Лях прокидав м'яч повз суперника, і Бадібанга підіграв собі в цьому епізоді рукою, все бачив головний арбітр. Ну, а Леонід Кучук, власне, він підказував, як треба використовувати цей момент своїй команді. Таллес підійшов до м'яча, пробігає повз Лях, Таллес пробиває, але пробиває вище воріт. Найкращий, напевно, шанс зі стандарту не вдалося Руху використати. В кінці матчу ще й в Чорноморця був штрафний удар, але теж невдале виконання від одеситів. І, зрештою, поєдинок перенесеного чотирнадцятого туру завершиться з рахунком два два. Рух і Чорноморець зіграли у нічию.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.